Бувають же такі вудрики, як наш Вітько Мудрик.
Не встигла вчителька дописати на дошці умови задач для другого варіанта. А він вже свої розв'язав і сидить кросворд розгадує.
Галина, що жин Вітько професор, а й він не все знає.
Ніна Климівна підняв руку наш класний ерудит. Підкажіть, будь ласка, як називається схема доходів видатків держави?
Схема доходів і видатків держави – це бюджет.
А тепер беріть до задачі, бо
Травинок дощ зелений, на фіалках синій,
на ромашках білий-білий, сірий у хмаринці, на червоних черевичках крапельки червоні, і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевиках крапельки червоні, і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Калинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні, а чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевиках крапельки червоні, і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмаринці, на червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні, і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Забули, забри, забрати торби.
У сумці є п'ять кілограмів ковбаси, три яблука, стручок гороху, чотири пиріжка і морква, сім пачок масла і дві сметани, п'ятнадцять груш і вісім банок, шістнадцять картоплин і мурчик кіт один. В цій книжці ми прочитаємо про єнотика, який знайшов свою сміливість, про ведмедика, який заздрив братові, про ягня, яке постійно ображалось, про зайчика, який злився, коли щось не виходило, про бегемотика, який постійно сумував, про жирафу, яка не говорила «будь ласка», про зайченя, яке навчилося казати дякую, про, про мавпочку, яка не вміла вибачати, про кошеня та правила безпеки, коли дорослих немає поруч, про лисеня та правила безпеки з електроприладами, про кошеня, яке навчилось поводитися за столом, про бурундучка, який ледь не втратив друзів, про левеня, яке боялося стригтися, про порося, яке не хотіло митися, про слоненя, яке боялося лікарів. Ми любимо читати, обов'язково це все прочитаємо.
Любимо читати, ми обов'язково прочитаємо. Прочитаємо.
Дякую.
Одразу після дощу в повітрі висять маленькі крапельки води. Крізь сонячні промені проходять крізь них. Світловий промінь розкладається на сім кольорів. Це веселка.